Дуже давно, коли українська держава Русь зникла, багато воїнів залишилося без роботи. Їм довелося переселятися на південь сучасної України, в Дике поле, а саме на Запоріжжя.
Там була воля та небезпека. Також вони займалися рибальством, ловами, землеробством. Такі люди стали називати себе козаками, що означає вільно озброєна людина. Козаки були відважні та не боялися смерті. Тому на голові вони залишали лише чуба, який називався оселедець. Він попереджав ворога, що козак не боїться загинути в битві. Як вони самі жартували, за чуба Бог витягне козака з пекельного вогню. Серед козаків були характерники. Це люди, які володіли надзвичайними здібностями. Найвідомішим з них був Іван Сірко. Він переміг більше, ніж у сорока битвах, і жодного разу не програв. Козаки жили на Січі. Січ – це фортеця, столиця Запоріжжя. Її оточував глибокий рів та височезний вал з дозорними вежами, бійницями для гармат, дерев'яним чистоколом. Керівником Січі був кошовий атаман. Головною зброєю козаків була шабля, яку вони називали сестрицею, а свого бойового коня вони звали братиком. Саме козаки під керівництвом Богдана Хмельницького визволили український народ від неволі та відновили українську державу. Вони берегли українську мову та віру, а також боронили нашу землю від нападів загарбників. Козаки першими в світі написали Конституцію. Це закон, за яким всі люди визначаються вільними. Сьогодні також є козаки, які захищають українські землі, український народ та зберігають нашу волю.
Але виглядають вони інакше.
Доброго вечора, ми з України.